Дорогі друзі, а що написано вам по долі? Давайте подивимося, ось яка чудова у нас є карта, яка нібито символізує те, що вам написано по долі. Хоча б одну сторіночку, можливо, одну главу заглянемо, тому що, звичайно, ми не можемо на все життя прогноз давати, але на найближчий час, принаймні. Давайте подивимося, що ж вам написано по долі найближчим часом. Так, руни що нам скажуть? Руна Вуньо, руна щастя, радості, задоволення, всіляких благ, безтурботного проведення часу, веселощів, свята якогось, можливо, в когось день народження найближчим часом, або якесь інше свято планується, і от воно дуже важливе для вас, і тому, ну, так вирішили нам показати. Взагалі, вам по долі написано бути щасливою людиною. Зробимо такий висновок. Бути щасливою людиною вам написано по долі. А карти розшифрують, де саме, в якій сфері вам бути щасливим. Так, поки що показується карта обману, зради. Зараз подивимося, що тут нам хочуть сказати. Так, щоб було все зрозуміло. Знаєте, тут у нас показується якась зрада, обман, який відбувся у вашій, напевно, парі. Є третя особа, хтось є третій у вашій парі, якась жінка. Напевно, ви вогняна королева, королева жезлів, а королева мечів – це та, яка є суперницею. І, ну, ось якесь таке розчарування, зрада на даний момент. Ви знаєте чи відчуваєте про факт зради. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, є третя енергія у вашій парі, на жаль. І що ж нам хочуть сказати? Вам по долі просто це пережити. Це вам принесе якийсь як урок, з якого ви зробите висновки, які надалі в житті вам пригодяться. І надалі вже такого не буде в вашому житті. Ця історія закінчується. Відбувається рух вперед. Ви це заслужили, по справедливості це все відбувається. То були кармічні якісь стосунки. І з нового аркуша все спочатку вам прийдеться розпочати. Але вам це необхідно, вам потрібно все розпочати спочатку. І це принесе вам і матеріальні блага, і моральні блага, все, все в ваш дім, і щастя, і любов, і матеріальний достаток. Це все прийде, руна вам про це каже, і це вам кажуть вищі сили. Отож, якщо зараз тяжкі часи, вони скоро зміняться на щось нове. Відбувається оновлення.